Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Тема нашого уроку – суперечливий образ Нори, головної героїні п'єси Генріха Ібсена «Ляльковий дім», неоднозначність її вчинків. Жанр – соціальна психологічна драма. Це драматичний твір, у якому відображено зіткнення внутрішніх прагнень героя із соціальними обставинами, глибоко розкрита психологію персонажів, мотиви їхніх учинків, роздуми, почуття, що свідчить про стан суспільства взагалі та його вплив на духовний світ людей. Час створення п'єси 1879 рік. Генріх Ібсен, 1828-1906 роки. Видатний норвезький драматург XIX століття, творець реалістичної драми, що стала епохою в європейській драматургії, знаменитий реформатор театру. Тема: духовне пробудження людини, її прагнення вільно проявитися як особистість, становище жінки в суспільстві, бунт проти суспільної моралі. Ідея: розкриття безправного становища жінки в сім'ї, заклик до збереження сімейних стосунків, до злагоди й миру в родині, відновлення загальнолюдських цінностей. Автор використовує і художні засоби, щоб створити реальні образи людей. Наприклад, діалоги й монологи. П'єса побудована на обміні репліками. Також є й ремарки, щоб читач розумів і уявляв картину, щоб дія оживала й існувала в якомусь просторі й часі. Немає ще жодного твору, в якому немає й часу, й простору.
Проблеми: жінка і суспільство, особистість і суспільство, багатство і бідність, кохання, шлюб, сім'я, відповідальність за свої вчинки, материнський обов'язок, людська гідність, сенс життя і щастя, тиск на неї лицемірної суспільної моралі. Сюжет драми «Ляльковий дім» розгортається впродовж 3 днів у вітальні Хельмерів. Камерність, замкненість простору контрастують з інтенсивністю розвитку сюжету. Головне в цій п'єсі – внутрішня динаміка. Перш за все це стосується Нори Хельмер. В ній немовби поєднуються дві натури. Одна проста, передбачувана, наївна для загалу, а інша приховано до часу, глибока і сильна. 8 років тому Нора підробила підпис свого померлого батька, щоб мати можливість позичити грошей у ділка Крокстада. Нора вчинила це заради того, щоб заплатити за лікування свого важкохворого чоловіка. Вона нічого не сказала про це в сім'ї. Згодом борг було віддано, а вдячності щаслива жінка не чекала. Таємниця Нори залишалася її радістю, доказом вірного кохання. Але біда вже стояла на порозі. Крокстад, людина досить невисоких моральних якостей, починає шантажувати Нору. Його мета – отримати шляхом шантажу видну посаду в банку Торвальда, чоловіка Нори. Лист Крокстада до Торвальда не тільки розкриває давню таємницю, але й з'ясовує, хто єсть хто. Дізнавшись про борг Нори, чоловік починає непокоїтися, адже за тих часів кожна добропорядна сім'я могла стати приводом для скандалів і пліток. До того ж Торвальд боїться за своє становище в банку. Він уже розмовляє з дружиною немов зі справжньою злочинницею. Чоловік несамовито бажає зберегти зовнішню доброчинність. Дружина ніби перестає для нього існувати. Торвальд навіть збирається відсторонити Нору від виховання дітей.
Нора усвідомлює, що завжди була іграшкою у чужих руках, але бути веселою і розважати когось – це не означає бути щасливою. Щоб виховувати в собі дійсно вільну людину, яка поважає себе, їй потрібно скинути маску ляльки, стати самостійною, і для цього вона вирішує піти з дому Хельмера. На запитання занепокоєного Торвальда, чи повернеться вона, жінка з рішучістю відповідає: для цього повинно статися чудо, щоб співжиття насправді стало шлюбом. Чоловік намагається втримати Нору, нагадуючи про так званий обов'язок перед чоловіком і дітьми. У відповідь він чує те, на що взагалі не чекав. Нора відповідає, що вона не тільки мати сім'ї, а передусім людина, так само, як і ти, або, принаймні, повинна стати людиною. Домашнє завдання – аналізувати композицію твору. Мозковий штурм. Як вислів Соломона стосується Нори? Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Яка, на вашу думку, героїня? Мудра чи безумна? Чому Нора не зізналася чоловікові ні відразу, ні потім? Проте Нора була розумною жінкою. Вона усвідомила свою вартість справжньої особистості і покінчила з цією невдалою виставою. Те, чого вона боялася найбільше, тобто розкриття її чоловіком брехні навколо запозичених грошей, зіграло лише їй на користь. Це був своєрідний крик долі про те, що настав час все змінювати. З одного боку, її життя втратило попередню стабільність у вигляді постійного житла та чоловіка, а з іншого, Нора стала на шлях самореалізації та пошуку власного покликання. Немає нічого гіршого, ніж присвячувати своє життя людині, яка тебе не цінує і не приймає твоїх поглядів та переконань.
Якби Хельмер мислив більш відкрито, дбаючи не лише про власну репутацію, то він би одразу збагнув, що злочин, на який пішла його дружина, був скоєний заради нього самого, аби врятувати його життя, не турбуючи проблемами з грошима. Єдине, у чому я засуджую Нору, це те, що вона піддалася тиску буденності, свідомо дозволила перетворити себе на іграшку, коли могла проявити твердість, зарекомендувати себе як особистість, у якої теж є проблеми, бажання та мрії. Особливості нової драми. Діти, наведіть, будь ласка, приклади зображення автором соціальних відносин та розкриття психології героїв, адже цей твір за жанром є соціально-психологічним. Мікрофон. Закінчіть, будь ласка, речення. Мене вразило. Я не думав, я не думала, що драматичний твір може. Проблема сім'ї – це. Дякую вам за увагу!